Доброго дня всім любителям винограда. Сьогодні двадцять дев'яте липня двадцять третього року, знаходимося ми в місті Дніпро. Ну і пройшов те, що, про що я казав, що може ще бути град. Пройшов такий град, що я такого в житті своєму не бачив. Він був як перепелине яйце. Ну це дивіться, позбивало все. Половина листя немає, все на землі. Це вже ряди прорізані ягоди. Ну, опять же, якби не оцей, не оця конструкція, яку я зробив, оцей будиночок, як я на нього кажу, то була б хана. Була б хана йому. Оце отаке трапилось у нас. Чесно говоря, такого я в житті не бачив. Такого я, ну, тут боковини не всі були закриті, понятне діло, що побило. Ну, навіть пробивало через бокову сітку. Ось о. Наш урожай у відрах. Вон донька прорізає виноград. Вчора прорізали, я на роботі був, сьогодні вдвох прорізаємо. Вон дивіться, на сітки листя. Це отака, як кажуть, халепа. Ну, я кажу, в кого був не, взагалі не укритий нічим у людей, от знайомих моїх, там просто місиво. Місиво, просто нічого не залишилось. Оце отак. Ну, ось дивіться, де було відкрито, де відкриті грони були. Ось це отака красота у нас. А ось дивіться, де під сіткою закрито було. Тут нормально. Отак, дивіться, бачите, воно все накрито всередині. Ну, тут теж ось не нема, сітки не було, не хватило у мене. Ось, бачите, отаке місиво. А тут більш-менш, ну теж це аватарчик, теж навіть через сітку ось попадало. Ну, град, я ж кажу, як перепелине яйцо, а то й більше. Прям бруски якісь падали з неба льодяні.
Все, дорогі друзі, коротке таке відео. До побачення, всім добра. Пока.